Зараз до нас має доєднатися Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. Пан Роман є з нами. Вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
Хочеться говорити відразу про ПОКРОВСЬК, тому що багато довкола цього є історій. Так, є і повідомлення головнокомандувача Збройних сил України про те, що там ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування сил оборони України в Покровську, як і в Куп'янську, не відповідають дійсності, каже Олександр Сирський. Разом з тим, а у Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місця перебування. Тож першочерговим завданням, очевидно, українських військовим залишається виявити і знищити. Пане Романе, розкажіть нам трошки більше, тобто, за що слід хвилюватися, так? Яка ситуація нас може очікувати? Бо зрозуміло, що ворог довкола цього створює чимало різноманітних і розмов, і повідомлень, щоби викликати якусь там паніку, викликати дезорганізацію суспільства в тому числі. Як є насправді з того, що можемо, звісно, говорити в прямому ефірі?
Ну, коли ви кажете, скажіть нам більше, чи знає більше, я думаю, найбільше все ж таки знає головнокомандувач і офіцери, які безпосередньо знаходяться там, а ще більше, мабуть, ті, хто безпосередньо це ланка, взвод, рота, батальйон, які приймають безпосередню участь у цих подіях там, в Покровську або навколо нього.
Угу.
Все ж таки, якась інформація трохи доходить вже, ну, скажімо, там, міняючись періодично. Яка загальна обстановка? Да, ворог зараз накручує те, що там уже наші війська оточені. По моїй інформації, що оточення ніякого нема, але ситуація складна, ситуація, ну, така на межі критичної, і ворог, і це ситуація не сьогоднішнього дня, але змінюється вона зараз набагато частіше і швидше, ніж це було там ще декілька тижнів тому. Тому що ситуація для, от сама створена ситуація для таких подій, які мали так розвиватися, вона була ще раніше створена, можливо, там місяць назад, можливо, більше, коли були створені ці виступи на півдні і півночі з сторони там Добропілля, Мирнограду і з північної сторони. І всі розуміли, що ворог уже таки взяв місто на півкільце, і наступить момент, коли ворог А буде заходити в місто, Б буде створювати умови для оточення міста. Тим більше, що, як от Віталій Портніков говорив, що війна вже зараз сучасна і, мабуть, під час Другої світової війни ті Дальності, які є між двома направленнями ворога, цими двома кінцями напівкільця, вони є там достатньо великими, і, я ще раз кажу, в Другій світовій, можливо, це б не рахувалось навіть напівоточенням, тому що, ну, все-таки потрібно було, щоб солдати зайшли і закрили це кільце. Оскільки ми зараз маємо війну трошки іншу, війну дронів, коли весь простір у нас прозорий, і коли по факту дальність польоту дронів до 20 кілометрів, то з обох сторін вони можуть перекривати і просто закривати нам логістику, закривати нам поповнення. І навіть коли ще солдати противника не закрили фізично кільце, місто вже може, або якась місцевість може вже рахуватись такому близькою до оточення, тому що по факту все виконано. Противник не може поставляти озброєння, противник не може пересуватись по заданій місцевості, противник не може поповнення туди давати. І оце такий факт. От те, що зараз робить противник, це десь накопичуючись в місті і намагаючись перекрити нам логістичні шляхи для того, щоб взагалі якось можна було попадати в місто Покровськ. Я скажу, ще раніше, можливо, там місяць тому вже було туди проблематично попадати, там військові, за моєю інформацією, багато там десь залишали свої машини, йшли туди пішком, ну, деяку відстань для того, щоб не попасти під атаку дронів. Тому ще раз, намагались, ми пам'ятаємо, наші військові зрізати, от коли була Добропільська операція, так звані ці зайчі вуха, коли противник там просочився на велику глибину, ну, відносно велику глибину, коли ми його там блокували, але все ж таки цей виступ залишився Добропільським, ми його називаємо, створюючи такі небезпечні умови. Ми пам'ятаємо, і президент, і головнокомандувач заявляли про контратакуючі дії за допомогою десантно-штурмових військ там, і інших бригад, Азов, який деблокував, саме на цьому напрямку. І там, хто дивиться карту Deep State, видно, що там деякі успіхи були, але до кінця їх не добилися, не змогли його зрізати. Ну, чим ця загроза і залишилась. Тому ворог там закріпився і зараз намагається нас, скажімо так, дооточити і створити умови, щоб ми просто вийшли з Покровська, тому що, ну, битися в місті йому б теж, я думаю, що не дуже б хотілося. Він пам'ятає Бахмут, якою ціною це йому все сталося. Але маємо те, що маємо. Ситуація складна, близька до критичної, і зараз наші військові роблять все для того, щоб стабілізувати ситуацію.
Угу.
Але зараз це зробити вже складніше, бо ворог навколо створив для себе дуже сильні позиції. Вони в нього там сильніші, ніж у нас.
Угу.
Зараз коротка реклама в ефірі телеканалу «Еспресо». З паном Романом Костенком ми продовжуємо розмову в ефірі YouTube-каналу проекту «Говорить Великий Львів». Пане Роман, задам непопулярне запитання, але все ж, ну, навіть в контексті того, про що ви говорили, ви тут і Бахмут згадали, який росіяни, ну, ціною величезних втрат, але вони таки його захопили, ціною величезних втрат себе, ціною знищення міста як такого, і ми бачимо, ну, навіть вони і не пробують його відновлювати, бо вони розуміють, що, ну, це доволі складно зробити, але вони його захопили. І от після Бахмуту було дуже багато розмов про те, що, ну, можливо, я зараз дуже обережно спробую сформулювати, не коментуючи <clears throat> безпосередньо дії Збройних сил України, їм точно видніше, але тим не менше, після того самого Бахмуту казали, що, ну, можливо, Збройним силам України було вигідніше раніше, скажімо так, залишити це місто і, ну, взяти оборону на більш вигідних і зрозумілих для себе рубежах. А в цьому контексті запитання, наскільки ми близькі до ситуації, чи ми взагалі можемо бути близькими до ситуації, коли для нас, для Збройних сил України, ситуація з зміною оборонного порядку не в Покровську, а вже за ним, може стати більш прийнятною?
Ну, це таку, знаєте, тему ви військову затронули, і я скажу так, з військової точки зору, ну, ніхто не знає, як би закінчувались битви різні в історії, якби ми їх от думали, а якби було так, а не так, ніхто не знає. Тому питання в тому, знаєте, тут багато хто каже, там треба було б виходити, а хтось каже, потрібно було залишатися. Звичайно, військове командування робить, приймає ті чи інші рішення, виходячи з загальної обстановки, а не з обстановки конкретно от на цьому напрямку. Тут можна наводити багато прикладів. Ну, до прикладу, що противник колись вивів війська, тому що на нього тисли на Херсонському напрямку, і він їх, і в нього не було резервів, наприклад, їх страчували на тому ж Донецькому напрямку і Запорізькому. І противнику прийшлось приймати рішення, чи він би міг більше оборонятись тоді на Херсонському, або може в перспективі мати успіх. Ну, хтось каже ні, а хтось до кінця не згоден, що противник міг би розвивати успіх, але просто в нього не було сил, і він вимушений був так от маневрувати. Тому що створені були безпосередньо такі умови. Знаєте, ми зараз ведемо стратегічну оборону. Основні завдання оборони Там їх чотири. Перше, відбити напад противника, і зараз ми це робимо безпосередньо. Нанести йому максимальні втрати, а наносити максимальні втрати, будучи в обороні, коли на тебе наступає ворог в місті, це навіть по підручникам, тим, яким ми ще навчалися, це у противника має бути перевага 1 до 10, тому що в місті оборонятися краще і ворогу наносяться більші втрати. Тому ще раз відбиваємо напад. Друге, це наносимо йому максимальні втрати, тому що ворог нікуди не дінеться. Нам що тут потрібно оборонятись, що відходити в місті, ще раз по всім військовим стандартам оборонятись набагато краще, тому що там більше місць, де можна навіть сховатись, ніж це буде в чистому полі, куди потрібно буде посадка за посадкою відходити до наступного населеного пункту. Тож друге, нанести йому максимальні втрати. Третє, це утримати займані позиції. Це те, що ми також робимо, і це завдання оборони. І четверте, це створити умови для подальшого переходу в контрнаступ. Оце завдання оборони. І зараз, на жаль, з тими ресурсами, з тим, що є, це ми максимально це відбиваємо атаки і наносимо максимальні втрати і намагаємося утримати позиції. Звичайно, для того, щоб створити умови, для цього потрібно бути резерви. З нашої мобілізації це складно робити на такого ворога, скажімо, який нас превишає в їх можливості. Але без цього перемоги і без цього успіху в оборонній операції не буває. Тому поки ми стабільно робимо ці два пункти і готуємось до третього. Ще раз, ми маємо зрозуміти, що це можливість нанести максимальні втрати. Звичайно, командуванню доведеться приймати рішення, і саме головне це, щоб наші війська не попали в оточення, якщо там буде критична ситуація.
Угу.
Але хочу нагадати, що за весь період війни наші війська практично жодного разу, де б не були такі критичні ситуації, не попадали в оточення. Я зараз не беру Маріуполь, звичайно, і там перші дні війни. Давайте візьмемо там з літа 22-го року.
Угу.
Нормально командування маневрувало і розуміло. Тому ситуація складна, але ще раз, ну, дивіться, ми маємо стратегічно розуміти ситуацію. Ми зараз говоримо про Покровськ, це невеличке там, скільки, 15-тисячне місто було в ракурсі там тисячокілометрового фронту, де противник насувається там своєю майже мільйонною армією. Ми говоримо про одне місто, де противник намагається просуватися, переважаючи нас у всьому. Ми також це маємо розуміти, тому що противник не міняв своїх планів ще з початку мабуть, після нашої контрнаступальної операції, так званої, в 23-му році, от 24-й, 25-й рік, це і ГУР нам доповідав, і Служба зовнішньої розвідки, і інші органи розвідувальні, які говорили, що у противника основне завдання – це захопити в адміністративних кордонах Донецьку і Луганську області. І вони зараз продовжують цю операцію, вони зараз намагаються це зробити.
Угу.
В них це не виходить, але це їх ціль. І навіть ви пам'ятаєте, коли стояло питання, можливо, про можливі перемовини, Путін відразу викинув на стіл, як каже Трамп, карти, де каже, віддайте нам Донецьку, ми готові піти на поступки в інших областях і не говорити за їх кордони, але оце нам отдайте. Тому що це їм важливо, а ми не даємо це зробити. Це перше. Друге, ще раз, стратегічному. Це тактична перемога росіян. Да, з моральної точки зору це наша територія, ми її боронимо, і кожне втрачене селище, місце або клапоть землі – це трагедія. Але з військової точки зору, рахуючи, які втрати несе ворог, реально, ну, вони отримують тактичну перемогу, містечко місцевого значення, але, звичайно, їх пропагандисти будуть це преподносити, як наче вони взяли, ну, мінімум Дніпропетровськ або Харків, або передмістя Києва якесь. Вони будуть це, але ми маємо розуміти, що глобально, ну, дивіться, за 4 роки Другої світової війни, де були задіяні ресурси іноді, ну, в зброї там не менші, німецька, нацистська Німеччина пройшла всю пів Європи, пройшла аж майже до Волги, це там всю європейську частину Російської Федерації, і потім вже її повернули і Берлін взяли. Це скільки було країн захоплено або звільнено.
Пройдено, так.
Росіяни б'ються за містечко місцевого значення. Оце ми маємо також розуміти і розуміти, що роблять ЗСУ. Чи є проблеми? Є. Чи ситуація складна? Да. Але ми маємо розуміти, що тут Росія не перемагає. Тут ми їй допомагаємо помирати просто доволі повільно.
Що стосується ресурсів, ви згадали про те, ну і звісно, що там військових, так, яких постійно треба на полі бою, мобілізацію потрібно проводити, тому що війна триває, вони наступають, а ми обороняємося, як ви сказали. А що ще? От на що ми зараз розраховуємо від наших партнерів, щоб вони мали дати, щоб нам допомогло далі от тримати хоча б ці позиції? Зрозуміло, щоб хотілося б мати можливість йти в контрнаступ, той пункт четвертий, ну але це вже значно складніше і це потребує багатьох моментів, тут не лише зброя.
Ну, противника ми маємо виснажувати. Звичайно, ми маємо розуміти, що контрнаступ – це одна історія, але я не знаю, чи Україна готова до контрнаступів, наше населення чи готове, тому що я бачу такі песимістичні вже іноді настрої, і це дуже, звичайно, виглядає так. Або якісь рішення влади, такі, які, ну, точно не направлені на перемогу, наприклад, там 18-22, коли ми бачимо, що 100 тисяч людей військовозобов'язаних, ну, призовників виїхало, просто 100 тисяч, це, ну, 20 бригад виїхало по факту. Ну, в мене просто. І ще 50 бригад нам, мабуть, якщо взяти, знаходиться в СЗЧ, і ніхто з цим не працює. Оце велика проблема у нас в країні. І суспільство на це також дивиться. Ну, типу, добре, от є ті, хто воюють. І оце ганебна історія, це 100%. Тому що нам потрібно? Нам потрібно ці питання вирішити. Тому ще раз, коли ми говоримо про мобілізацію, про бусифікацію, у нас, ну це я приблизно кажу, мабуть, 50, ну якщо ми беремо там 200 тисяч, там бригади по 5 тисяч, ми розуміємо, що да, десь там 30-40 бригад у нас десь гуляють. У нас різні бригади, є десь 10 тисяч, десь 6, ще плюс 20 виїхало. Тому у нас, в принципі, скажімо так, могло би й не бути проблем з особовим складом, але я ще раз кажу, це не говорить про те, що це розходний якийсь особовий склад, це питання, навіть якби в нас вони були в строю, Росія по-іншому себе вела. А звичайно, Росія бачить, що є проблема і починає на це давити. Тому нам потрібно вирішити питання ці СЗЧ, потрібно все-таки для себе вирішити, ми нація, яка б'ється, чи нація, в якої якась окрема категорія людей б'ється. Оце дуже важливо для себе зрозуміти. І навіть не тільки б'ється в сенсі всього. Це допомагає на заводах, допомагає на виробництві, допомагає економічно. Вона все, але все спрямоване на війну, а не так, що є одна категорія, ми всі інші почекаємо, подивимося, якщо вони переможуть, добре, ні, ну будемо якось під росіян підлаштовуватись, коли вони сюди прийдуть. От десь отак в тилу це часто виглядає. І це проблема. Далі, що потрібно, це кошти. Чим нам можуть допомогти наші партнери, крім зброї, зброю вони десь там нам дають, то якусь не так багато, як хотілося би, але дають. Проблема в коштах, в тому, що ми витрачаємо на війну тільки те, що самі заробляємо тут всередині держави, а нам, звичайно, потрібно більше, тому що навіть наш оборонно-промисловий комплекс не загружений, я думаю, десь відсотків на 50 він загружений, все інше простає. І якби туди влити кошти, ми могли б робити більше зброї, більше боєприпасів. Знаєте, я коли там чую заяви наших там політиків, що ми хочемо прийти до того, що ми будемо нашої влади, що ми будемо робити 50%, ми добиваємось того, щоб зробити 50%, щоб було зброї нашої на полі бою, то я іноді відкриваю матеріально-технічну допомогу і думаю, ну, в принципі, ми йдемо в правильному напрямку. Якщо нам будуть менше давати, то, можливо, колись і 100% нашої зброї буде на полі бою, тільки від цього її не стане більше. От в цьому велика проблема. Тому такі заяви потрібно робити досить обережно і конкретизувати, що ми хочемо зробити, бо розуміти можна по-різному, тим більше в тій ситуації, яка зараз є, вона є нелегкою. Тому маємо об'єднуватися всі і робити все для перемоги. І в нас тут немає зараз там людей при, скажімо так, більш, ну, скажімо, цінніших, ніж інші. Всі мають однаково працювати на перемогу. Оце головне, і це ми маємо розуміти, коли говоримо про ПОКРОВСЬК, про Куп'янськ, про поставку зброї, про економічне, про бюджети наші. Всі мають, вся наша інформаційна політика бути націлена на перемогу. От тоді вона буде.
Пане Роман, ще одне важливе запитання <clears throat> в контексті одної з попередніх ваших відповідей, і я абсолютно погоджуюся з цією вашою позицією, і нам потрібно цю позицію пропагувати, тому що там, ну, грубо кажучи, Друга світова війна, вона тривала 6 років, але якщо ми говоримо про цей етап нападу Німеччини на Радянський Союз, то це там було 4 роки. Насправді ми не так...
Ну, я конкретно маю на увазі цей етап, щоб він був зрозуміліший просто.
Ми не так далеко до вже повторення, по суті, тих часових меж, що в нас вже 3 роки і 8 місяців, чи навіть вже 9 місяць триває ця війна. І там справді німці спочатку пройшлися там майже до Москви, там до Сталінграда, Волгограда, ну тобто це там просто колосальні, це тисячі кілометрів було захоплено. І потім назад радянська армія, включно з українцями, також тисячі кілометрів пройшли, відвоювали і, по суті, там анексували велику частину Європи.
Я думаю, пан Віталій, коли була та війна, оці 4 роки, про такі міста, як ПОКРОВСЬК, ну, мабуть, доповідали максимум на рівні якогось командира корпусу. Тобто, ну, точно не про нього не говорили там Сталін або ще якісь там командування. Це було от на рівні тактичному. Але зараз ми бачимо, Путін, оскільки не може нічого зробити, я думаю, якщо все-таки їм вдасться, що я хочу вірити, що наші Збройні сили зроблять це, то вони будуть, ну, вибачте, кукарекать на все горло там в себе в Росії, що от ми такий успіх здобули за 4 роки, забрали одне з міст, невеличких містечок Донецька.
Я зараз хочу от історично навести довідку.
Ну, так, щоб не помилятися, але мені здається, що там, грубо кажучи, радянська армія не набагато більше втратила, не набагато менше втратила військовослужбовців, ніж Російська Федерація в битвах за ПОКРОВСЬК та Бахмут, ніж коли радянська армія відвоювала Київ, та, де було Дніпро, де зовсім інші технології. Я про інше хочу вас запитати в завершенні цієї розмови. Є така, і розвідка українська, по суті, це підтверджує, у Путіна була <coughs> мета, він думав, що він її досягне, і десь, можливо, навіть своїм союзникам про це казав, що там до жовтня йому вдасться захопити усю Донецьку область. Ну, далі йдуть бої за ПОКРОВСЬК. Можливо, десь ситуативно успішні для Російської Федерації, але ні Слов'янськ, ні Краматорськ, ні Дружківка поки що, ми ще не говоримо навіть про пряму загрозу цим містам, а без них говорити про взяття Донецької області з Російською Федерацією це абсолютно нереалістично. Як ви гадаєте, чи оце питання взяття цих місць, воно ще взагалі на порядку денному для російської армії, військовим чином, без оцих якихось дивних перемовин, домовленостей з Трампом і так далі, тому подібне. Про це можна ще в майбутньому говорити? Чи з військової точки зору взяття таких міст для Російської Федерації це дуже і дуже складна задача?
Ну, дивіться, війна – це ж така непередбачувана штука, і все ж буде залежати, дивіться, в такій ситуації, як ми зараз, ну, це можна говорити про це, але з тим, що у нас там проблеми мобілізації, ми продовжуємо воювати в умовах обмеженого ресурсу, як ми, в принципі, це робимо майже всі 4 роки, і це є проблемою. Ми там маємо дефіцит з нашою військовою промисловістю, ми, скажімо так, нераціонально використовуємо ресурси, у нас погане планування, оце все, а росіяни, наприклад, вони вчаться. Ми бачимо, як вони вчаться. Да? І отак потихеньку, за декілька років війною на виснаження, у нас якісь всередині політичні історії, десь ми там з Трампом якісь негаразди, десь якісь цикли припинення постачання, або там щось Європа з Путіном починає домовлятися. Дивіться, все це комплексно може там призводити до поступового просування Російської Федерації. Чи може бути там одномоментний прорив? Ну, бували в історії такі випадки, коли там просто виходили на оперативний простір і там займали якусь певну більшу територію. Це також було. Ні, не можна там війну міряти константно, да, якісь постійними якимись одиницями, що отак буде. Ні, ми маємо максимум робити, щоб воно, от дивіться, щоб отак було, як воно зараз є, це дуже великий труд військових, ну, безпосередньо військовослужбовців на полі бою. Це великий труд командирів на полі бою, це великий труд офіцерів, мається на увазі вже вищої ланки, там, штабів, ну і безпосередньо до Генерального штабу. Щоб було в такій ситуації, як вона є, це до цього потрібно багато зусиль. Там Може помінятися це дуже швидко, якщо тільки приймати декілька неправильних рішень, звичайно, можуть це поміняти. Тому що якщо хтось думає, що це ситуація, яка є, це тому що вона має так бути, ні, це тому що, ну, так працюється воно. І, на жаль, от Віталій Портніков говорив про майбутні війни. Неможливо, мабуть, готуватись до них, все рівно якось готуєшся береш досвід і готуєшся до минулих, а потім в процесі війни щось з'являється нове. І все-таки ми маємо розуміти, що і ця, ну, скажімо так, ця війна, вона, ну, коли вона там закінчиться, все рівно будуть люди готуватися до, ну, скажімо так, до тих подій, які вже були. Тому в цілому ми маємо розуміти, що ситуація така, яка вона є.